На світанку прокидається газель. Кожен день ці тварини живуть за одним єдиним правилом – бігти швидше за найпруткішого лева. Порушники правила платять за це своїм життям. На світанку прокидається і лев. У царя звірів є власне правило. Сьогодні та завжди він повинен бігти швидше за найповільнішу газель. Неважливо, лев ти чи газель, кожен світанок означає одне – ти повинен бігти. Бігти швидше, ніж вчора, а завтра швидше, ніж сьогодні. Інакше загинеш. Біжи, аби вижити. Це боротьба за виживання. Боротьба за виживання. Природа нашої планети напрочуд різноманітна. Тут є і безкраї пустелі, і величезні джунглі. Тваринний світ Землі буяє різноманітними кольорами та формами. Водночас кожна з істот вміє виживати по-своєму. Декому вдалося вирости до неймовірних розмірів, тож у виживанні вони покладаються на грубу силу. У дикій природі є безліч трюків. В одних це озброєння, броня та швидкість. У інших – кмітливість, спритність та міцні родинні зв'язки. Дехто робить ставку на одне головне вміння, але кожен вид щодня намагається вижити. У боротьбі за виживання приймають участь усі без винятку. Боротьба за виживання. Наша історія відбувається у колисці людства. Це величний континент, що простягається через екватор та сягає тропіків. Земля протилежностей, в одних регіонах якої дощу не було декілька років, а в інших не вщухають тропічні зливи.
Де повітря тепле і вологе впродовж усього року. Де беззупинно ростуть усі рослини, від височенних дерев та кущів до трави та моху. Це Африка, земля непролазних джунглів та безкраїх саван. Домівка справжніх велетнів, найбільших сухопутних тварин на планеті, що виживають лише завдяки безперебійному постачанню їжі. Величезні стада постійно мігрують у пошуках достатньої кількості води та їжі. Задля підтримання життя у своїх великих тілах цим тваринам доводиться постійно пити, їсти та блукати у пошуках харчів. Травоїдні – бегемот. Здебільшого травоїдні мирні істоти, але в одного виду є моторошна та небезпечна таємниця. Його представники живуть у африканських річках та водоймах. Жодна тварина не здатна вижити без води. Тож, коли мова йде про живильну вологу, боротьба за виживання стає значно жорстокішою. Вода приваблює різноманітних хижаків. А з іншого боку, дарує їжу, воду і прохолоду. Це одночасно запорука життя і місце загибелі. Ці тварини вимушені жити по сусідству з крокодилами. На відміну від величезних стад, що переходять цю річку щороку, наші герої не здатні дістатися віддалених пасовищ. Це бегемоти. Ці велетні важать до двох тонн. Вони мешкають в Африці вже понад вісім мільйонів років. Сірі здоровані здаються добрягами, але їхня репутація доволі неоднозначна. Шкіра бегемота виділяє червону речовину. Її функція полягає у захисті від сонця, та раніше люди вважали, що це кривавий піт. Давно відомо, що це не так, але репутацію вже не виправити. Сліди та шрами на шкірі тварин свідчать про щоденні сутички з сусідами у боротьбі за виживання.
Бегемоти люто захищають свою територію. Зазвичай тварини живуть групами, що складаються з самок та їх потомства. І одного великого та дуже жорстокого самця. Бегемоти чудово пристосовані до життя у воді. Коли тварина пірнає, її ніздрі автоматично закриваються, але бегемот чудово бачить та чує. Ці велетні можуть залишатися під водою до шести хвилин. Бегемоти не вміють плавати, натомість вони стрибають дном річки, а раз у декілька хвилин виринаючи на поверхню. Лідер зграї опікується десятком самок. Це беззупинна нервова робота, адже з урахуванням дитинчат зграї часом налічують декілька десятків тварин. Саме в таких випадках бегемоти показують свою темну сторону. Тварини захищають свою територію від будь-яких посягань, у тому числі з боку людей. Хочете вірте, хочете ні, але щороку бегемоти вбивають більше людей, ніж леви та леопарди, а разом узяті. Щоправда, головним ворогом бегемота ватажка є інші бегемоти. Невеликим самцям дозволено жити у зграї, доки вони підкоряються ватажкові. Та щойно з'являється великий суперник, двобою не уникнути. Велетенські ікла бегемота наводять жах. Жодних сумнівів, що природа наділила тварину ними лише задля бійки. Ікла ніколи не припиняють рости і часом сягають півметру в довжину. Бегемоти здатні так роззявити рота, що щелепи утворюють розгорнутий кут. Здебільшого після таких баталій тварини вмирають від втрати крові, тож над нашим героєм нависла серйозна небезпека. На щастя, йому вдалося вижити і вкотре захистити свою зграю. У нього товста шкіра, та навіть такому здорованові потрібен час, аби оклигати. Зазвичай леви не ризикують нападати на дорослого здорового бегемота. Але на суші ці велетні стають вразливими. Тож часом великі кішки наважуються ризикнути. Виживає швидкіший, сильніший та краще пристосований. Сьогодні удача посміхнулася левам, тож один бегемот програв у боротьбі за виживання. Травоїдні. Носоріг.
В африканських саванах щодня відбуваються тисячі сутичок. Величезні стада блукають у пошуках їжі. На них полюють хижаки. Але одна тварина виділяється серед інших – носоріг. Ці танки дикої природи з'явилися на планеті понад шість мільйонів років тому. Незважаючи на страхітливу зовнішність, носороги не хижаки, а доволі миролюбні вегетаріанці. Носороги щодня ведуть боротьбу з голодом, іншими носорогами та браконьєрами. Їхні смертоносні роги складаються з тієї ж речовини, що й нігті. Всередині них немає ані кровоносних судин, ані нервових закінчень. Тож, якщо ріг пошкодять у двобої, тварина нічого не відчує. У таких самців ріг сягає півтора метри у довжину. Ці тварини одинаки, вони майже не бояться хижаків. Усіх, окрім одного. Головним суперником носорогів у боротьбі за виживання є людина. Браконьєри полюють на цих здорованів через їхні роги. На жаль, ріг носорога дорожчий за золото, тож ці травоїдні велетні все рідше зустрічаються на африканських просторах. Самиці носорогів більш соціалізовані, ніж самці. Це ніжні матері, що дбають про своїх дитинчат цілих три роки. Слабкістю цих тварин є зір. Носороги дуже короткозорі. Навіть на відстані лише у п'ятнадцять метрів це стадо, ймовірніше за все, переплутає озброєного браконьєра із деревом. Всі мешканці савани зазвичай збираються поблизу місцевих водойм. Для виживання носорогам потрібно багато води. Тварина загине, якщо не питиме більше ніж п'ять днів. Кількість води у ставку зменшується і розпочинається боротьба за виживання. До наступного дощу доживуть лише тварини, яким вдалося зайняти місце ближче до води. Спека зростає, починається засуха. Життя неймовірно ускладнюється. Тварини у розпачі. Але носоріг подолає будь-кого, хто зазіхне на його місце біля живильної вологи.
Що ж, сьогодні цьому похмурому велетневі вдалося виграти у боротьбі за виживання з суворим африканським кліматом. Травоїдні. Слон. Найбільшу сухопутну тварину на планеті можна почути за сотні кілометрів. Це африканський слон. Удвічі більші за своїх азіатських родичів, африканські слони також відрізняються від них величезними вухами. Ці неймовірні велетні з'явилися на просторах Африки три-чотири мільйони років тому. Африканські слони подорожують родинами, що складаються з самок та їхнього потомства. Вони перебувають у постійному русі задля пошуку їжі. Стадо очолює велика стара самиця – матріарх. Це стадо вже пройшло сотні кілометрів. Після виснажливої мандрівки їм нарешті вдалося знайти вдосталь свіжої трави. Хобот слона – це не лише довгий ніс. Це радше рухлива верхня губа, що відрізняється силою та чутливістю. За допомогою хобота слони торкаються, піднімають будь-що, п'ють, а також дихають та відчувають запахи. Масивні корінні зуби слонів створені для пережовування величезних кількостей трави та листя. Щоденна боротьба з африканською спекою під силам не усім. Слонам приходить на допомогу душ. Тонкий шар пилу захищає тварину не лише від спеки, а й від комах та інших паразитів. Їжі все менше, і стадо наважується вжити рішучих заходів. Лише так можна дістатися свіжого смачного листя на вершечку дерева. Щоправда, ціна надто висока, адже у такий спосіб тварини знищили джерело їжі. Багатофункціональний слонячий хобот містить понад сорок тисяч м'язів і здатен піднімати речі вагою у понад триста кілограм. У хобота є дуже зворушлива функція, адже саме ним тварина пестить своє дитинча або родичів та перевіряє, чи все з ними гаразд. Шкіра слонів дуже товста. Навіть на обличчі її товщина складає два з половиною сантиметри.
Але це дуже ніжні тварини з міцними родинними зв'язками, що тривають до самої смерті. Щоправда, життя самців значно складніше. Можливість продовжити свій рід надається лише найбільшим та й найсильнішим. Лише у двадцять п'ять років самці досягають розміру, необхідного для перемоги у боротьбі за самицю. Навіть найбільші тварини на планеті ведуть боротьбу за виживання. Боротьбу за воду, їжу та часом проти хижаків. Левічий прайд становить неабияку загрозу навіть для дорослого слона, особливо якщо він захворів або вже досяг похилого віку. Це стадо не пило вже понад два дні. Вони йдуть на віддалений гуркіт грому і їм щастить. Нарешті вони бачать воду. Погляньте на обличчя тварин, що п'ють свіжу прохолодну воду. Вони наче посміхаються від щастя. До них приєднуються інші тварини. Шлях сюди видався складним, але зараз час святкувати. Наступні декілька годин стадо буде купатися, бризкатися, бавитися та насолоджуватися життям. Ці тварини живуть до сімдесяти років, тож у них вдосталь часу, аби передати усі свої знання потомству. Слони чи не єдині тварини здатні до співчуття. Коли тварина помирає, її оплакує усе стадо. Ці неймовірні велетні перемагають у боротьбі за виживання завдяки грубій силі та гострому розуму. Дуже схоже на нас з вами, чи не так? Травоїдні. Горила. Вдалині від африканських рівнин мешкає тварина найбільш подібна до людей. В цих тропічних горах вологий клімат, тож вони вкриті непролазними джунглями. Тут тепло і волого, а також вдосталь листя, пагонів та фруктів. Це домівка обережної істоти, що, на жаль, майже пропала у боротьбі за виживання. Мова про горил, розумних, грайливих істот, над якими нависла загроза повного знищення. Цей голова родини слідкує за потомством.
Його родина мешкає у лісі на території Руанди, і тваринам дуже пощастило досі залишитися живими. Станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік тут жили лише двісті п'ятдесят чотири горили. Здебільшого тварини стали жертвами браконьєрів. Зараз мавп захищають озброєні працівники заповідника. Їхня мета полягає в тому, щоб покласти кінець столітньому промислові. Горили більше за інших тварин подібні до людини. Їхня Д Н К лише на два відсотки відрізняється від нашого. Дитинча горил швидко навчаються лазити по деревам задля пошуку їжі та уникнення небезпеки. Як і всі малята, вони дуже пустотливі. До раціону горил входить понад сто сорок видів різноманітних рослин. Тварина з сивим хутром – це домінантний самець. Він постійно захищає своїх самок та їхніх дитинчат від зазіхань ворогів. Молодим самцям дозволено жити у родині, доки вони не починають кидати виклик ватажкові. Це маля ще повністю залежить від мами. У два місяці воно навчиться повзати, але не відходитиме далеко від матері, доки йому не виповниться три-чотири роки. Доросліших дитинчат виховує уся родина. Їх навчають виживати та захищатися від хижаків. Незабаром маля дізнається, що соковите молоде листя та солодкі фрукти краще шукати на вершечках дерев. Тривалість життя горил складає сорок років. Коли ватажок досягає похилого віку, цей малюк зможе кинути йому виклик. Але попереду ще щонайменше десять років. Щоправда, перемогти у боротьбі за виживання цій родині вдасться лише, якщо люди продовжуватимуть захищати їх та сприяти зростанню популяції. Травоїдні. Жираф. Найвища тварина на планеті також є однією з африканських травоїдних. Перші промені сонця сповіщають про початок нового дня, і боротьба за виживання у савані продовжується. Щодня десятки тисяч тварин змагаються за траву та листя. Зважаючи на велику кількість хижаків, вони намагаються не блукати поодинці.
Одна газель повідомляє про тривогу. І величезне стадо біжить щосили. Щоправда, хижак також непогано бігає. Це гепард. Гепарди швидко втомлюються. Тож, якщо стадо не зупиняється, йому вдасться перемогти у сьогоднішній боротьбі за виживання. Лише у однієї з місцевих тварин є унікальна перевага. Вона здатна помітити небезпеку з великої висоти. Це жираф. Зріст цих струнких тварин сягає шести метрів. Водночас довжина їхньої шиї складає третину від загального зросту. У жирафів чудовий слух та великі очі з неймовірним зором. Вони навіть здатні розрізняти кольори. Чимало інших тварин користуються перевагами жирафів, тримаючись ближче до цих височенних тварин. Незважаючи на значний розмір, хижакам складно помітити жирафа. Його тіло вкрито візерунком для маскування. Як і решта жирафів, цей самець не живе у жодній групі. Коли йому зручно, він тримається ближче до родичів або ж приєднується до іншої зграї. Навіть матері розлучаються з дитинчатами лише за декілька місяців після народження. Цьому самцеві ще доведеться доводити своє право на парування. Попереду у нього унікальний, але жорстокий двобій. У самців жирафів більш виражені, ніж у самок роги, що слугують зброєю для тварини. Хутро жирафів можна порівняти з відбитками пальців, адже кожен візерунок унікальний. Що ж до суперництва з іншими травоїдними африканських саван, то у жирафів є ще одна безумовна перевага. Вони здатні дістати їжу там, де решті це не під силу. Жирафи харчуються листям з вершечка дерев. Їхні губи та язики адаптуються до того, щоб справлятися з великими шипами, що трапляються на гіллі. Та все ж не варто забувати про хижаків, особливо про самого короля звірів. Жираф помітив лева. Поки що він не впевнений, що хижак нападатиме, але жирафи дуже злякалися. Боротьбу за виживання розпочато. Жирафи здатні розвивати швидкість у п'ятдесят кілометрів на годину, леви – у вісімдесят.
Щоправда, пропущений удар може виявитися для лева смертельним вироком. Травмований хижак не зможе полювати і згодом загине. Часом поранений або старий жираф сам стає здобиччю. У африканській савані виживають лише найсильніші. Боротьба за виживання. Навіть для великих травоїдних боротьба триває кожен день. Неважливо, проти кого вона ведеться – хижаків чи суворих кліматичних умов. Головне, тут не можна зупинятися. Бегемоти, носороги, слони, горили чи жирафи. Їхній розмір, сила та розум допомагають їм очолювати африканську боротьбу за виживання.